Пропоную сьогодні поговорити про карамелізацію. Що це, навіщо вона потрібна нам на звичайній кухні? Отже, поїхали. Карамелізація – це складна група реакцій, яка відбувається, коли цукор піддається впливу високих температур. У ході процесу, званого піролізом, під час карамелізації цукор в їжі окислюється, набуваючи коричневого кольору і насиченого, злегка солодкого та горіхового смаку. Під дією високих температур молекули цукру розщеплюються. І здається, що це магія. Наприкінці ми маємо неймовірне поєднання солодкого, пікантного та гіркого смаків. Під час реакції карамелізації сильний сухий жар призводить до розщеплення цукру. Виділяються леткі хімічні речовини, що й створюють характерний карамельний смак. А вуглеводи, тобто цукри, що містяться в крохмалі, під час цього ж процесу також набувають глибшого кольору від золотистого до темно-коричневого. Це залежить від типу цукру, температури, ну і, звичайно, часу приготування. Цукри починають плавитися, пінитися, втрачати воду і в результаті конденсації, вступаючи в реакцію з іншими молекулами цукру, створюють нові сполуки. Після того, коли цукор почав конденсуватися, відбувається ізомеризація альдоз в кетози, що і призводить до кінцевих реакцій. Да? Реакція фрагментації – це коли створюється смак, і реакція полімеризації – це коли створюється колір. Давайте з вами поговоримо про те, за яких же ж температур карамелізуються різні цукри. Для сахарози необхідно сто шістдесят градусів по Цельсію. Фруктоза карамелізується при ста десяти градусах по Цельсію. А от глюкоза і галактоза потребує таких же ж температур, як і сахароза, тобто сто шістдесят градусів по Цельсію.
Натомість лактоза більш вимоглива і для того, щоб почати карамелізуватися, потребує двісті два градуса по Цельсію. Стадії карамелізації <clears throat> бувають різними, і на кожному етапі цукор набуває різних смаків, консистенцій та рівнів солодкості. Це результат кількості води, що залишився в цукрі на різних етапах приготування. І що менше залишиться води, то концентрованішим він буде. Давайте розглянемо ці стадії, їх є декілька, і який результат кожна з них може нам запропонувати. Отже, перша стадія – це стадія нитки. Це при температурі сто - сто десять градусів по Цельсію звичайний цукор утворює тонкі нитки, які можна використовувати для приготування сиропів. Стадія два – це стадія м'яких кульок. При температурі сто п'ятнадцять градусів за Цельсієм цукор утворює м'яку кульку, з якої можна зліпити помадки або карамельні цукерки. Стадія три – це стадія твердої кульки, і досягається вона при температурі сто вісімнадцять градусів. Цукор твердне і перетворюється на більш тверду і міцну кульку, яка підходить для приготування зефіру, безе, жувальних цукерок, а також ірисок. Четверта стадія – це стадія зовсім твердої кульки. При температурі сто двадцять - сто двадцять сім градусів цукор перетворюється на тверду кульку, що зберігає форму. Її використовують для приготування нуги або ірисок. П'ята стадія – це стадія м'яких тріщин. При температурі сто тридцять - сто сорок градусів за Цельсієм цукор утворює гнучкі, але тверді нитки, з яких можна робити жувальні цукерки, такі як нуга. Стадія шоста – це стадія твердих тріщин. При температурі сто п'ятдесят - сто п'ятдесят п'ять градусів цукор твердне і перетворюється на ламкі тендітні нитки, які використовуються для створення твердої карамелі, цукерок, а також глазурованих фруктів.
Стадія сьома, остання, це стадія карамелі. При температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів карамелізація завершується, а колір та смак цукру значно змінюються. Взагалі карамелізація може відбуватися в будь-якій їжі, що містить вуглеводи. А вони можуть бути в багатьох продуктах. Від природних цукрів у фруктах і овочах до оброблених цукрів, да, таких як столовий цукор. Фрукти та овочі є звичайним вибором для карамелізації завдяки природному вмісту цукру. Цибуля карамелізована, наприклад, е, змінює і перестає бути терпким овочем на солодкувату добавку до пікантних страв. Ну, наприклад, таких як е, французький цибулевий суп, соуси, солоні пироги. Яблука, якщо ми розглянемо, то з карамелізованих яблук виходить універсальний соус, який приправляється теплими спеціями і залишається таким, який він є. І якщо полити ним вафлі, морозиво чи чизкейк який-небудь, то можна отримати просто гастрономічний екстаз. Банани, карамелізовані у вершковому маслі, створюють чудовий дует з морозивом або з вершками. Щодо інших фруктів і ягід, то це може бути будь-що. Інжир, ананаси, персики, груші, апельсини і навіть полуниця. Покриті цукровою скоринкою, вони чудові стають на смак, насичено солодкі і готові для різних застосувань. Від споживання звичайного або з морозивом до прикраси вишуканих десертів. І навіть звичайна нам картопля також може бути карамелізована. В такому вигляді вона стане особливим гарніром, який підійде до будь-якої святкової трапези. А якщо вашому десерту бракує солодкого декоративного елементу, то тут добре підійдуть карамелізовані горіхи. Звичайні волоські горіхи. Високий вміст цукру в моркві також робить її ідеальною для карамелізації.
А якщо бекон посипати коричневим цукром або полити кленовим сиропом перед приготуванням, то ми отримаємо хрусткі карамелізовані скибочки. Взагалі, карамелізація надає звичним для нас продуктам нового смаку та красиву скоринку. І от навіть та сама картопля, про яку ми щойно розмовляли, розкриється зовсім по-іншому, по-новому, якщо за десять хвилинок до кінця приготування додати до неї трішки меду, дати час йому нагрітися і ще трошки підсмажити до золотавості. Стосовно меду, знаю, що є дуже багато сперечань, і це буде окреме відео, окрема тема, де ми будемо з вами говорити про мед та високі температури. Риба та м'ясо на грилі завдяки карамелізації виглядають такими апетитними, що навіть не фуд-блогери, а прості користувачі все ж хочуть сфотографувати та похвалитися в соцмережах своїми витворами. І, до речі, дуже часто люди, не розуміючи, що таке карамелізація, пишуть тим самим користувачам і блогерам: «О, м'ясо згорівше! Та що там красивого, як воно згоріло?» Таке в них складається враження, бо воно дійсно має темний колір. А які смачні виходять фрукти, ягоди, горіхи в цій тягучій такій солодкій карамелі. Карамелізація відбувається тоді, коли будь то цукор чи мед готується на повільному вогні. Тільки тоді він набуває тягучості та коричневого кольору. Його смак стає більш складним, не просто солодким, а з таким ледь помітним присмаком гірчинки. В домашніх умовах для карамелізації найчастіше використовують е, звичайний кристалічний білий цукор, або ж коричневий цукор, або мед. Ще раз повторюсь, карамелізувати можна все. Фрукти, ягоди, овочі, м'ясо, рибу, горіхи.
Головна умова – не накладати багато інгредієнтів і робити це на повільному вогні, тому що необхідно активно перемішувати продукти і слідкувати, щоб все-все, кожен шматочок карамелізувався. Існує взагалі декілька способів карамелізації. Давайте розглянемо самий простий – це цукор та вода. Спочатку на пательню додають цукор, підсмажують його до легкого, приємного карамельного аромату і такого, знаєте, ледь коричневого кольору. Потім додають в нього трішки води. Приблизні пропорції це десь на сто грамів цукру п'ятдесят мілілітрів води. І роблять вогонь на мінімум. Необхідно постійно помішувати лопаткою. Ви будете бачити, як рідина випаровується, бульбашки стають все більшими, а суміш перетворюється на тягучу і прозору. Це і є готова карамель. А задля балансу смаку раджу всипати дрібку солі. І потім в цю карамель можна додати вже продукти, які ви хочете закарамелізувати. Цей спосіб більш підходить для невеличких шматочків, або якщо ви готуєте з нуля, то щоб продукт приготувався до стану альденте. Потрібно просто кожен цей шматочок перемішувати, щоб він добре оповився карамеллю. Ще один спосіб карамелізації – це розігріти пательню з вершковим маслом, олією або сумішшю масла та олії в пропорції один до одного. Викладаємо продукти, підсмажуємо їх на середньому вогні. Якщо необхідно довести до готовності, щоб швидше приготувалися, то накривається кришкою. І вже потім всипаєте цукор. Перемішуйте, допоки суміш не стане коричневою. На цьому етапі вже можна збільшити вогонь та карамелізувати їх. За необхідності можна додати водички. Саме так можна зробити яблука на яблучний тарт, аби фрукти набули цю карамельну скоринку.
Якщо ж у вас все ж таки великі шматки, ну, наприклад, яблук, да, і ви хочете їх закарамелізувати, але щоб вони не стали занадто м'якими, то раджу окремо зробити карамель і паралельно поставити підсмажити на маслові продукти до потрібної вам консистенції, а потім зверху полити їх карамеллю і добре перемішати. Мед. Мед для карамелізації можна використовувати як рідкий, так і зацукрований. І в залежності від результату, який ви очікуєте, його або додають на пательню, трішки прогрівають, а потім вже викладають продукти, які мають закарамелізуватися. Або ж навпаки смажать спочатку продукти, а вже наприкінці приготування додають трішки меду і прогрівають до стану, поки він набуде тягучості. В домашніх умовах можна дуже смачно приготувати карамелізовані яблуки, наприклад. Для цього на сковороді потрібно розтопити вершкове масло, додати шматочки яблука і зверху посипати ванільним цукром. Регулярно помішуючи, готуємо десь чотири-п'ять хвилин, доки яблука не карамелізуються. А потім можна сюди додати трішки меду і лимонного соку. І ще потримати дві хвилинки. Перекласти на тарілочку, посипати кунжутом і насолодитися. Тож готувати на звичайній кухні ізискані шедеври – це дуже просто. Головне – мати бажання.